Привіт! Я Маша, і це мій природній сад. І на цьому каналі я розповідаю про те, як я бачу природні сади, про те, як я бачу гармонію в садах, в квітниках, як я її створюю. І сьогодні я прийшла робити роботу, як зазвичай, але покажу вам цей момент. Сьогодні я буду пересаджувати ехінацею, звільняти тут місце, і більшість ми будемо розмовляти про анемони. Анемони японські. Так, мабуть, перше, коли кажуть анемона, всі уявляють ось цей першоцвіт анемони. Шикарна просто квітка якихось екзотично неймовірних красот. Вона дуже рано квітує, і вона настільки яскрава, настільки різні кольори цих квіток, це просто щось unreal. Вони з таких бульб чи клубній вирощуються. Я намагалась виростити один сезон, але в мене щось дуже-дуже мало вийшло. Результат, я вирішила, що я їх не буду вирощувати. В квітнику вона заквітла, і це було настільки яскраво, що навіть для природних квітників це прям, ну, too much виглядає. Хоча, так як я дуже люблю робити флористичні всякі букети, композиції, то, звісно, ця квітка в букетах, ну, просто грає колосальну роль. Тому від першоцвіту анемони я відмовилась. Потім, якщо ще ми там говоримо про анемону, за цим першим цвітом анемон йде ще одна анемона лісова. Шикарна квітка. Ну, я не знаю навіть, боже, де мій секатор? Я обожнюю їх, я постійно їх купую, тому що це зовсім інша анемона від першої відрізняється. Вона дуже легка, вона така повітряна, бо вона ще називається анемона вітряниця, вона ще так називається. Вона багаторічна, невисокий зріст, легкі білі квіточки, куртинками росте, дуже класно. Я навіть намагалась купити насіння, бо вона вирощується, може вирощуватись через насіння, ця анемона лісова, але, на жаль, я ну, не знайшла, ніде немає наявності, ніде нема в наявності, хоча я знаю, що вони продаються. А потім я вияснила, що ця анемона насіння дуже таке нестабільне, воно дуже швидко втрачає свою схожість, і тому, ну, відмовляються від неї, через насіння її вирощують, це не так раціонально, як би вже поділити. Вона дуже гарно ділиться, і можна її придбати або саджанцями, і потім ділити собі. Тому я в наступних сезонах планую так і робити. Далі придбати саджанцями і розмножувати. Вона любить таку напівтінь, вона, ну, як лісова, то вона росте спочатку Спочатку там під кронами дерев, де не таке яскраве сонце, але навесні все одно його там достатньо, тому що ще листочки не виросли так достатньо, не закривають крони. А потім, звісно, там така тінь, і їй затишно наростати. Тому, ой, щось видерла не те. Тому це також дуже класна рослина, зверніть увагу на неї, особливо для природних таких насаджень. Ну, прям топ, top of the top, мені дуже подобається. І наступна, ми підбираємо сюди анемони, це анемона японська. У мене ось тут куртина анемони японської видова. Тобто це ніякі не сорти, це просто звичайна видова анемона. Я її коли побачила у знайомих, я просто <laughs> закохалась в цей квіт, тому що це настільки ніжна рослинка, це настільки тендітна рослина. Ну, я не знаю, я буду вставляти відео, словами не передати. Вона ось така куртина, зараз буду вам показувати все це діло. Куртина, листя, у неї щільне листя, велике, красиве. Потім йде такий довгий квітоніс, потім ще розетка листячка трошечки, і далі будуть квіти. Квітує зазвичай вона з липня і пішла, пішла, пішла в осінь. Є більш пізніші сорти, є такі звичайні. У мене звичайно вона квітує з кінця липня і весь серпень вона квітує. Якщо підрізати, то вона може стимулюватись на повторне квітування, але я цього не роблю, тому що мені подобається потім зиму залишати ці бубенчики. Бубенчики. Вона насправді дуже легко наростає, якщо у неї буде родючий ґрунт, вона буде класно рости. Що вона полюбляє? Вона полюбляє таку напівтінь, або таке розсіяне сонячне світло, або так, щоб його вдень її не полила. Тому що в мене ця анемона росла спочатку на сонці, я посадила, і листя просто згоріли. Недостатньо влаги, вона також любить, щоб більш-менш було волого. Або, ну, хоча б на перших етапах. Якщо затінено, то тоді я вже не поливаю. Коротше, обираю місце там, де є якась така затінена. У мене чому я вирішила сюди досаджувати анемону, я буду іншу саджати, далі покажу. Але у мене тут була куртина ехінацеї сорбет. Вона дуже красива ехінацея, дуже довго квітує, дуже приваблива. У мене, причому вона така пінк, прям такий пінк-пінк фуксійний, мабуть. І у мене спірея також є такого ж кольору, і вони так класно перегукувались, мені це подобалось. Але через те, що у мене ось тут арка з виноградом, і він наріс вже дуже сильно, і тут дає тінь в обід, велику тінь надовго, тобто у мене тільки тут вранці сонечко, потім може ще трошки ввечері сонечко. І ехінацея ця вся розвалюється, це не для неї такі умови, тому настав час її пересаджувати в місце сонячне, тому що ехінацеї люблять завжди сонце і побільше.
А от анемона любить напівтінь. Тому сьогодні я до цієї видової анемони, яка доволі велика, ось куди вона мені доходить. Зараз, звісно, вона вже так трохи лягла, були дощі сильні у нас дуже довго, а так вона стоїть нормально. Ось така висока анемона. І я сюди буду досаджувати ось таку маленьку анемону. Це гібридна анемона. Це саме анемона з Паміна називається. Вона така невисока, і я хочу, щоб у мене були такі яруси. Це пізня анемона, це рання анемона. Спочатку буде рання анемона у мене наростати, цими листями давати класну масу і квітування. А тут поряд буде таке ж саме листя, але в меншій <laughs> фракції. Це дуже прикольно буде виглядати, і вона буде квітувати пізніше. Тим самим продовжить таку хвилю квітування, і це буде класно. Тому що квіточки у мене це рожеві, такі легкі рожеві, тут трошки понасичені рожевий. І буде тут... Тімка, ти куртку забув одягти? На вулиці холодно, одягай куртку. Давай, швидко. Ні-ні-ні, ні в якому разі. Це ну, от не можна зараз. Ні, ніяку, не можна тільки так зараз їсти, коли у тебе там такі штуки. Ну, бо вони провоцирують і ще більше подразнюють, так не можна. Продовжую. І так, про анемону я вам, в принципі, розповіла. Головні причини успіху – це поживний ґрунт, напівтінь і, в принципі, ну, волога, ну, звісно, трохи має бути <laughs> вологи. Да. Все. Значить, сажаємо. Викопую я цю ехінацейку. До речі, може подивимося, може я зможу сразу поділити. І будемо сажати. Сажати. Коротше, з приводу того, що наростає. Наростає вона реально класно. Анемона, якщо їй створити умови, що навіть деякі, я коли її брала, відкопувала, ну, пару, просто, я не знаю, дуже, ну, такими, знаєте, такими чахликами відкопувала їх собі. І бо мені ця людина, <laughs> відкопувала, казала: боже, вона так наростає, все там заполонить. Ну, коротше, що просто зарослі стають. Ну, це, звісно, видова така рослина, тому вона так швидко росте. Гібриди, звісно, не так. Але дійсно вона і розмножується класно, її легко ділити. І у неї такі кореневища горизонтальні. І вона прям дуже класно її ділити. Навіть це кореневище може різати, якщо прям розмножити треба. І вкладати в ґрунт, і вона буде у вас класно себе почувати. Так, щось у мене тут якісь непонятки.
Ура! Муху знайшов. Так. О, ого, так.
А тоді я отримаю зіл комар.
Угу.
І на нього можете.
Лимони дуже-дуже дуже такі класні розетки листя наростає, ну прям серйозно. І воно затіняє земельку, тому там реально під нею нічого не росте, тому про бур'ян можна не турбуватись. І вона, ну, як на мене, в принципі, все одно рано відростає листя у неї, тому що я пам'ятаю, що є ще приморозки, і вона дуже часто від цього страждає, що приморажуються листочки, вони чорнішають, але потім, ну, нові йдуть листочки. Але все одно це така, ну, теплолюбива рослинка, і вона, ну, прям не буде у вас рано зелена, да, як котовник, раз і наріс уже все, або шавля, раз і наросла вже. Тому краще її поєднувати, якщо ви сажаєте анемону, то можна поєднати її з якимись цибульковими. Воно дуже класно буде виглядати, бо цибулькові почнуть у вас, ну, листя, будуть такі куртинки листя і цибулькові. Бо листя ж теж не зразу таке високе буде, а особливо, якщо у вас низькорослі сорти якісь ви собі берете. От, до речі, якась ехінацейка побачила. Ну ладно, у мене тут така класна земелька, я її ще мульчую скошеною травою завжди, тому вона у мене прям супер-супер класно виглядає. Тому зараз як розставляємо плюс-мінус наші нові анімонки, з якою відстанню, такою не, у мене 6 горщиків, тому я їх всіх і висаджу. Відстанню, але подалі від цієї видової анімони, тому що вона прям дуже добре <laughs> притіняє, прям дуже добре притіняє. Ось десь так це буде виглядати, тому що у мене ще, давайте це я зріжу, на перший край у мене все одно тут є живучка. Боже, забула, як називається, не гірчак, живучка. І я планую, що вона рано чи пізно у мене проросте нормально, виросте і буде так заходити на краї доріжок. Тому я її залишу. Так, і тут вербена сама насіялась, я її трошки зараз приберу, бо вона вже падає на доріжку. І коли дощі, то незручно це діло, бо вона мокра, і ти йдеш, тебе щось ще орошає. А як сажається? Якщо у вас закрита коренева система, то сажаєте в будь-який собі час, коли вам зручно, бо воно класне. Бачите, це окей. Купувала я в розпліднику Шемліт. Знаю, що будете питати.
Так, боже, яка краса! Я нічого не кладу в лунку, тому що в горщиках, коли ви з садових центрів купуєте розплідників, то там зазвичай кладуть осмокот, ну або інші які добрива, і ну, у рослинки ще буде підживлення. І єдине, що я роблю, це я мульчую, щоб рослинам було затишно і поживні речовини були. Сезон мульчовки я називаю. Це коли листя у мене з дубу останнє впаде. <laughs> Я потім починаю його прибирати, складати на кубку. Цю кубку я переїжджаю газонокосаркою, і потім у мене чудове добриво. І цим добривом я собі мульчую рослинки. Вони круто дякують мені. І земелька мені дякує, бо ну реально дуже класна земля стає. Дуже.
Вона чорна і жовта.
Котов. Ага, котовник улюблена квітка у бджіл.
Так, вони просто улітають роями на котовник.
Клас, ну да.
У інших, типу, тільки тут є котовник, а в інших місцях немає.
<laughs> Так, ось так ми висадили нашу анімонку маленьку поряд з гігантською анімони. Там, бачите, вона ще буде трошки живучки. І далі ось ці проміжки я такими картинками зараз буду намагатись посадити якісь цибулькові, щоб було цікавіше. Які ж цибулькові посадити? Якщо ви не дивились моє попереднє відео, там було якраз про те, як я висаджую цибулькові, щоб це гармонійно виглядало в квітниках. Тут як я буду саджати? Так як це у мене анімонка саме така маленька, тендітна, невелика, ось як видова, то я хочу і маленькі посадити цибулькові, тому що це буде логічно виглядати, коли буде квітка рости і такі листячка. Бо якщо я посаджу сюди нарцис, ось такий, да, величезний, то якось, ну, все одно це буде гарно насправді навесні, але більш гармонійно буде, якщо я буду сажати дрібні квітки. І це я обрала фритилярію. Фритилярію саме ось такого кольору. Ось такі, бо їх купа є цих фритилярій. Саме ось така фритилярія. Так, і що? Просто робимо собі, просто зайвий бур'ян ще прибираємо.
Робимо куртинки собі і такими пучочками сажаємо. Виглядає як горішки фундука. <laughs> Не переплутайте. І їх розставляємо. Не занадто глибоко сажаємо. І сажаю я, як завжди, куртинками, щоб вони більш ефектніше виглядали. А ще поряд у мене також ростуть даний <laughs> вид фритилярій, і вони будуть перегукуватись, що нам і дає ось цю саму гармонію в саду. Це замульчували. Сюди більше нічого не посадити, головне. Так, ну і поряд я також щось я тут витоптую, хожу своїми каблуками. Бо у мене каблуки, якщо що. Друзі, сподіваюсь, вам в нагоді стане відео про анемону японську і взагалі про посадку анемон в моєму саду. Буду рада, якщо ви підпишетесь, поставите лайк і коментар. Я стараюсь, і ви мене мотивуєте. До зустрічі!